<clears throat> Доброго ранку, доброго дня. Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати. Доброго ранку щиро бажати. Зараз у нас, дітки, заняття з математики. Давайте ми почнемо наше заняття з лічби. Давайте порахуємо від 1 до 5. Давайте разом.
Раз, два,
О, ні, а один,
три, четыре, пять.
Один.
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 Один, два, три, четыре, пять.
Так, 2, 3, 4, 5.
А ну ти
А тепер давайте порахуємо від 2 до 5, починаючи з двічки.
Давай.
Можно меня?
2.
З двох, з двох,
Два, два, три, четыре, пять.
Так, а тепер порахуйте від 1 до 4.
Порахуй.
Один, два, три, четыре.
Що?
4. Так, а тепер від 3 до 5.
Трьох до п'яти. Три. Що?
Три, четыре, пять.
3, 4, 5.
Три.
А тепер давайте спробуємо порахувати в зворотньому напрямку від 5 до 1.
Три. Ні.
5.
Пять, четыре, три, два,
Чотири. Три. Давай, давай ти, давай, давай.
5, 4, 3, 2, 1.
Молодець.
Супер, молодчинки. Так, добре. А тепер, будь ласка, назвіть мені число попереднє до числа 2.
П'ять. Дивись.
Попереднє – це те, яке стоїть перше при лічбі.
Перед
три.
Перед двойкой.
Яке попереднє двох?
Один,
Один.
Один.
два,
Ні, перед два. Не
Це наступне після двох.
тихенько.
Яке наступне двох?
2, 4,
три.
Три,
Это после.
Наступний после.
вірно, попереднє один, а
Один.
Перед, да.
наступне три.
Один.
Вірно.
А следующий
Три.
1.
Тихенько.
Златочка, тихенько, добре? Коли я запитую, тоді відповідаємо. Домовились? А тепер назвіть мені попереднє число до 3.
Два.
2.
Перед
А яке наступне після трьох?
Після трьох яке?
4.
4. Так. А тепер назвіть попереднє до чотирьох.
Перед четверкою яке число?
3.
3.
Три.
А наступне після чотирьох?
5.
5. Молодці. А давайте ми подивимось на двійку і назвемо сусідів числа 2. Спочатку називають попереднє, а потім наступне. Сусіди – це ті, хто поряд знаходиться. Сусід 2
Рядом.
Це яке число?
– це
Яке це число?
1,
Алло.
1.
1 і 3, вірно.
3.
Сусіди числа 3 – це
2,
2 і
2 и 4.
Правильно.
4. А сусіди числа 4 – це
3, 5.
3,
3. 5.
5. Так, вірно, молодчинки, добре. А тепер погляньте на картинку і скажіть, що ви зараз тут бачите?
Що ти бачиш?
Морковку.
Морковка.
Це що?
Овощи.
Це.
Капуста.
Овощи.
Це? Цибуля.
Буря.
Так, а одним словом це називається, як Артемчик сказав?
Овощ.
Морковка.
Одним словом, як назвемо?
Овощи.
Овочі.
Овощи.
Овочі, так. Злата, порахуй, будь ласка, скільки всього овочів на картинці?
Почитай.
1, 2, 3, 4, 5.
5.
Скільки?
То скільки їх всього?
5.
5, так. А якою ж цифрою ми позначаємо кількість овочів? Якою циферкою?
5.
Циферкою 5. Ось вона на картинці, вірно. А тепер ми з вами маємо бути дуже-дуже уважні. Подивіться на картинку, запам'ятайте, що ви бачите. І зараз буде на картинці зникати по черзі щось, а ви маєте сказати, що саме зникло. Будьте уважні, запам'ятали?
Огурчик.
Що зникло?
Що пропало? Що тут було?
Картошка.
Це картошка.
Картопелька. А скільки залишилось овочів?
І овочі посчитай.
4.
Що?
Раз, два, три, четыре, один же пять.
А вже нема 5, бо одна картоплинка зникла.
Зник?
Вірно, було 5, стало 4.
Пять. Да.
А зараз будьте уважні. Будьте уважні, що зараз зникне.
Зник. Що зник?
Раз.
Капуста.
Так, а скільки зараз на картинці всього овочів?
Що тут було?
3.
3. Вірно.
Капуста.
А зараз, скажіть, будь ласка, що зникло?
Скільки овочів? Що пропало?
Морковка.
Так, морква. І скільки овочів на картинці зараз?
2.
Раз.
Так, молодці. А зараз що зникло?
Що пропало?
Огурчик.
Морковка.
Один.
Лук.
Що зникло?
1.
Що пропало?
Дивіться, що було.
Огурец.
Овочі, правильно.
Так, огірочок зник, так. Скільки залишилось, скажіть, будь ласка, всього на картинці?
Вот. 1.
Один.
1.
Вірно, одна цибулинка залишилась. Так, добре.
Дальше що?
Тепер ми маємо з вами, а тепер погляньте, ми маємо поділити на дві групи все, що є на картинці.
Ти бачиш, скільки.
Як ви думаєте, на які ми групи розділимо все?
Морковка. А это?
Це слива.
Овощи и фрукты.
Овочі і фрукти.
Вірно, на овочі і фрукти ми розділимо.
Овощи.
Так, молодці.
Нету.
А это?
Персик.
Так.
Яблоко. А это?
Зараз я вам...
Слива.
Так, давайте ми спочатку назвемо. Назви нам, будь ласка, Артемчик, всі фрукти, які ти знайшов на картинці. Називай їх.
Слива. Груша. Яблоко. А это персик.
І персик, так. Злата, назви, будь ласка, овочі всі.
Що це?
Морковка. Огурчик. Капуста. Картошка.
Цибуля.
Буля.
Цибуля, вірно, молодці. Отже, подивіться.
Тут бачиш овочі, а тут фрукти.
А то попугай.
Пополам.
Так, на дві групки ми з вами поділили, так, на овочі і на фрукти. Скільки овочів?
Скільки овочів посчитай?
Раз, два, три, четыре, пять.
5.
Так, 5.
Скільки?
А скільки фруктів?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
4.
Чотири.
Так, 4. Тільки не раз, кажемо 1. Так, 1, 2, 3, 4.
1.
Так, отже, овочів 5, фруктів 4. Так, молодці. А тепер подивіться, будь ласка, і скажіть.
Дивись.
Це будиночки. Де знаходиться найвищий будиночок?
Маленький дом.
Там які?
Где
Які?
Желтый.
находится самый
Де знаходиться найвищий будиночок?
На желтый.
Посередине. Посередине.
Посередині. Вірно. А скільки в ньому поверхів?
Скільки поверхів считати?
2, 2, 3, 4,
Раз,
Ні.
5, 6, 7,
Так.
Да, этажи.
8, 9.
Ні, ось дивіться поверхи.
два,
1, 2, 3, 4, 5.
Раз, 2, 3, 4, 5.
5 поверхів. Так, вірно.
Так.
А скажіть, будь ласка, скільки поверхів у будиночку, який ліворуч?
то есть 10.
Ліво, де ліво?
Левый какой?
Слева. Какой?
Левой рукой.
Скільки поверхів?
Сколько будет?
Це лево? А це?
1.
Один
1, 2.
От.
поверх. Так, цей будиночок, він найнижчий, так, в ньому один поверх.
2,
А скільки в будиночку справа поверхів?
А які? Які поверхи?
Раз, два, три.
Один, один, два, три.
Три поверхи. Кошки.
2, 3.
Три поверхи. Так.
<clears throat>
Молодці. Скажіть, будь ласка,
Поняла?
2,
де знаходиться м'яч?
Де м'яч знаходиться?
Под столом.
Вірно, м'яч знаходиться під столом.
Ну, кажи,
Ось він. Де знаходиться пірамідка?
пам'ятка де знаходиться?
На столом.
то,
Пірамідка знаходиться на столі. А де знаходиться червоний автомобіль?
Вон автомобіль де стоїть.
На шкафе.
Дивись.
На шафі.
На шкафу.
Так, на шафі. А де знаходиться ведмежатко?
На полу.
Так, а ще якщо точніше, на підлозі, а точніше, де він знаходиться?
Лошадка это.
Лошадка?
Да, это лошадка.
Вона справа чи зліва?
Перед кріслом.
Слева.
Перед кріслом.
Справа.
А де знаходяться кубики?
Тихо.
Есть кресло.
Ні.
Де знаходяться кубики?
Кубики де знаходяться? На вікні.
На стуле. Куколка.
Кубики знаходяться на підвіконні. Так, добре, молодці, дітки.
Вікні.
Сьогодні на занятті з математики ми з вами згадали лічбу, називали попереднє, наступне число, ділили предмети на дві групки. Ви сьогодні дуже добре працювали, ви у мене розумнички.
Это твой.
Я вам дякую за увагу. Бажаю всім гарного дня. До побачення!
Скажи. Скажи.